Звичайно ж, проблеми з ерекцією – це такі проблеми, що старі як світ, і вони супроводжують всю чоловічу половину населення людства ще з давніх давен. Навіть в єгипетських папірусах згадувалися перші прийоми та методи для лікування порушення ерекції в чоловіка. Що казати, до дев'яностих років двадцятого сторіччя, поки не знайшли Віагру, чоловіки також, звичайно, хотіли покращити еректильну функцію, були винайдені певні методики, що це робили. Тобто є вакуумні пристрої, що відкачують повітря навколо члена, таким чином формують вакуум, і за цього виникає ерекція, потім надягається еректильне кільце на основу члена, і такий чоловік може виконувати статевий акт за рахунок цього пристрою. Цей пристрій називається лот-терапія або вакуумна помпа, що продається в кожному секшопі. Крім того, застосовувалися з середини двадцятого сторіччя і гормональна корекція для покращення еректильної функції. Окрім того, з сімдесятих років двадцятого сторіччя використовувалися інтракавернозні ін'єкції, це уколи певних речовин в член, що допомагають досягти еректильної функції. Навіть вчений, який вперше відкрив ці препарати, на конференції продемонстрував їх дію на собі, знявши штани і показавши аудиторії дію цих препаратів. Такий курйозний факт дійсно був в історії. Окрім цього, також використовується протезування статевого члену, і воно дійсно виникло історично ще до Віагри, і протези почали встановлювати в статевий член, в кавернозні тіла, з метою лікування ерекції ще до виникнення Віагри. Тобто, бачите, окрім Віагри і подібних препаратів існує багато методів терапії еректильної дисфункції, вони всі розбиті за лініями терапії. Звичайно, першою лінією терапії є саме такі препарати, другою – це інтракавернозні ін'єкції і вакуумна терапія. Третьою лінією терапії це вже є протезування статевого члена, якщо не допомагають або малоінфективні інші методики.